Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Правоохоронці заочно повідомили про підозру колишньому співвласнику Приватбанку Геннадію Боголюбову та прикордоннику, який сприяв йому у незаконному перетині кордону двадцять четвертого червня. В ніч на двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року за сприяння прикордонника, який достовірно знав, що йому для перевірки надали документ на ім'я іншої людини, український бізнесмен незаконно виїхав з країни, повідомляє Державне бюро розслідувань. Слідство за сприяння керівництва Держприкордонслужби встановило, що олігарх у супроводі свого близького родича виїхав потягом Київ-Холм, хоча відповідно до баз даних України кордон не перетинав. В ході невідкладних процесуальних дій правоохоронці встановили, що Боголюбов виїхав з країни, залучивши начальника групи інспекторів прикордонного контролю відділення інспекторів прикордонної служби Ягодин Луцького прикордонного загону. Для цього бізнесмен використав паспорт громадянина України, який був втрачений у дві тисячі двадцять другому році, про що було повідомлено органи Де Ем Ес України. При цьому підтверджено, що затриманий правоохоронець передав підлеглі документи пасажирів та запевнив, що вже особисто здійснив перевірку купе, де перебували Боголюбов та його родич. За клопотанням прокурора затриманому прикордоннику суд обрав запобіжний захід у вигляді арешту із альтернативою застави у сумі двадцять п'ять мільйонів гривень.